Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Finestrat, що неподалік Бенідорму, і хочемо показати вам одну квартиру в ось такому елітному місті. Мені особисто це дуже подобається. Хто знає, що таке Finestrat, для того коментарі просто зайві. У нас є тут басейн, також є гараж і квартира ціною 350 тисяч євро за 108 метрів квадратних, дві спальні та два санвузли. Сучасний ремонт без жодних проблем. При вхідній зоні ми бачимо перший санвузол. Далі ми маємо з'єднану кухню з салоном. Подивіться, все стильне, все сучасне, без жодних проблем. Просто заїжджаємо і живемо. Так? Можемо це здавати в оренду без проблем. Продається все це з меблями. Рухаємося далі. Тут теж була спальня. Бачите, вони зробили ось в такому варіанті, є вмонтована шафа. Поруч ми маємо основну спальню, де є двоспальне ліжко, теж навпроти вмонтована шафа, вихід на терасу. І дуже стильно зробили тут санвузол. Великі скляні двері, є душова кабіна, вона теж велика. По ремонту, як я вже говорив, жодних проблем в цілій квартирі. Дуже сучасно. Ну і, звичайно, місце казкове. Це одне з найкращих, я б сказав, елітних місць поблизу Бенідорму. Подивіться, ось такий ми маємо дворик, тут басейн. Неймовірна краса, це потрібно побачити своїми очима. І ось так виглядає наш будинок ззовні.